Я вітаю всіх на каналі Alex три три три, це HechAutomobileGmbH Автогандель. Під'їхало нам трохи свіжих машин і хочу їх відразу вам показати. Спеціально сказав водію, щоб, щоб тут позгружав. Е, є у нас Hyundai Ioniq, є отакий Ford C-Max шістнадцятого року, півтора мотор. Є у нас Mini Електро. От трошки коцнуто тут дверочку. Першим ділом зроблю відео на оцю Tesla Model Y Long Range Dual Motor двадцять першого одинадцятого двадцять другого року машина. Є кілька дефектів, зараз покажу. Але є класна ціна. тридцять чотири чотириста п'ятдесят коштує машина з пробігом п'ятнадцять тисяч п'ятсот кілометрів. Ось так вона бита тут. Задіта дверочка і крило. Зараз акуратно я покажу це. Ну, тобто, нікуди воно нічого далі не залізло, просто задірка. Зараз от звідси буде добре видно. Потягнуло за крило. Отут із-за того воно вистрілило. А там, де кріпиться крило, все порядок повний. Ніяких проблем немає. Стойка на місці. Дверка те саме, просто задірка. Алюміній. Дуже легко гнеться. І він отак загнувся. Дверка можна до заміни. Можна і зробити, як хто вирішить. От. Крило дешеве, копійки можна замінити. Та дверка також недорога, до речі. Від ста п'ятдесяти євро коштує дверка така скорлупа ця. Так, врешті машина як нова. Ще десь я бачив одну вм'ятину. От тут у нас. Да, от тут є ще вм'ятина на задньому крилі десь рукою. Плавна вона, вона витягнеться без ніяких проблем. Хтось вперся. От зараз звідси. Отак от видно вм'ятину. З якоїсь проекції. Вон, бачите, тут на цьому місці. Плавна вм'ятинка. От звідси неї теж видно. От така машина. Зараз я покажу її всередині. Це є берлінська версія.
Ну, в принципі, нема що показувати. Нова машина, та й годі. Стандартно всі опції є, як на Теслі. Ну, відмінність берлінської версії, те, що є оці три строчечки. От. Так, пробіг покажу. От, пробіг п'ятнадцять п'ятсот сімдесят два кілометри. Нова машина, нічого не забруднено, не зношено, ніде не затерто. Е, от крім того, що я вже показав, крім передньої дверки крила, і на задньому лівому крилі вм'ятина, нічого немає. Ага, отут є забруднення зовсім маленьке. Легко відтирається, ну, але є. Так. Тут бруд, більш нічого немає. Да, подряпинка отут ще є така, яка полірується елементарно. Взагалі вона без... Не, немає глибини. Резина нова. Так, покажу, що там всередині в багажному відділенні. Ну, що тут, ніхто нічого не прибирав, але воно все нуль, це нічого не пошкоджене. От, так. Є кнопочки для сидінь. От так робиться. А тепер наступне. Все сидіння на місці. Можна спати тут без проблем. Здоровенне багажне відділення. Тут маємо зарядний пристрій від розетки, кабель. Все тут на місці. Ну, більш нема що тут показувати. Якщо хтось надумає, телефонуйте. В описі відео будуть номери телефону. Як завжди, всі контакти. А зараз буду наступним, напевно, мініка цього робити. Електричний, дуже цікавий міні. Права сторона ціла, а там отут є трохи вм'ятина і дверка загнута трохи. До речі, можна навіть і повирівнювати дверку без перекрасів. А ще цікава ціна буде на Hyundai Ioniq.